Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, що це падає з неба. Здогадались? Так, це дощ. А як ви думаєте, дощ потрібен чи ні? І кому він потрібен? Дощ потрібен рослинам, тваринам і людям. Правильно, молодці. Дощ дуже важливий. Давайте подумаємо, чому. Для рослин без дощу вони не можуть рости. Малята, уявіть собі квіточку без води. Вона зів'яне. Для тварин багато тварин п'ють дощову воду. Для людей з дощу наповнюються річки, озера, з яких ми беремо воду. А ще дощ миє повітря, змиває пил, допомагає охолодити землю в спеку. А ви любите дощ, діти? Що можна робити під дощем? Бігати в калюжах, слухати шум. І ще дощ можна малювати. А зараз, малята, разом з батьками пограйте в гру. Кому потрібен дощ? Молодці, мої розумнички, пограли разом з батьками дидактичну гру «Кому потрібен дощ?». Дощ – це велике диво природи. Він потрібен усім, і людям, і тваринам, і рослинам. Без дощу життя було б зовсім іншим. До побачення, малята, до нових зустрічей!